Які ми справжні кам'янчанини? Саме з таким питанням ми вирішили вийти на вулиці міста та дізнатися, які у нас є спільні риси та як на вулиці можна зустріти корінного кам'янчанина та впізнати його. Ну що ж, поїхали. Скажіть, будь ласка, як все ж таки відрізнити справжнього кам'янчанина? Які ми?
Звичайні.
Що нас відрізняє? Тобто, от, що зрозуміти, що дійсно це ось йде кам'янчанин. Які ми? Що нас відрізняє від інших?
Доброзичливість.
Які ми кам'янчани?
В нього в сумці камні.
Чого?
Ну, він кам'янчанин.
А, вибачте, ми там ставимо, типу, що це дуже-дуже смішно. А можливо, є якісь у нас ознаки в мові, може, ми щось не так вимовляємо, чи якось ми щось вдіваємось, що у нас такого ще є?
Є, не так вимовляємо, є, таке є.
Є, звичайно, є. Ні.
Але ж.
Ну, наша місцева говірка, вона завжди присутня, і у кам'янчан вона теж своя. Я народилася на Сумщині, і коли приїхала сюди, ну, за розподілом це було давно, мене дуже вразило. Ну, містяни казали, трамвай, лісапед, сімочки. Це отакі були, ну, зараз уже люди більше говорять правильно, намагаються говорити українською.
Не знаю. Мабуть, не впізнала б. Ми українці, скоріше нас впізнати як націю українців, а не конкретно кам'янчанин.
А тобто, що нас. А можливо, є якась родзинка там у спілкуванні, в мові, в зовнішньому вигляді?
Не знаю, можливо, ви скажете. А ви нам скажете?
А ось ми хочемо дізнатися, як вважають містяни, що нас відрізняє від інших.
Не можу сказати, як націю знаю, а як конкретно кам'янчан не скажу.
А ми не місні. Ми тут зовсім трошки, я вам навіть не скажу, якщо чесно.
А можливо, спілкувалися, якісь там такі там слова запам'яталися, що вони там кумедні трохи, відрізняються від тих, як у вас там спілкуються.
Оце ти щось замітила?
Як гадаєте?
Добрі та щирі, завжди дамо руку помощі. Що, не знаю.
Які ми? От на вашу думку, які ми кам'янчани? Хоч якісь варіанти, ну аж є, ви ж взагалі нічого не знаєте. А які ось ви самі? Тобто ви кам'янчанки, які ви самі?
Не знаю, я спати хочу.
Я також. Ходімо.
Щирі, відкриті, добрі, справжні.
Так. Без стеснения делаем все. Очень, да, открытые.
А можливо, є яка така відзнака в нас в спілкуванні, не знаю, там в стилю одязі, тобто в зовнішньому вигляді, чим ми відрізняємося від інших міст України, тобто як можна нас знайти навіть там у Київ, якщо приїжджаєш, о, бачиш, це йде кам'янчанин.
Я такого не помню.
Ну, у нас, напевно, не такий діловий стиль одягу, да, більш вільний.
Вільний.
Я думаю, що, ну, любов к нашому місту. Я на своєму примірі. Де б я не був, я спортсмен сам. Ну, Дніпродзержинськ, а зараз Кам'янське, це самый такой, знаете, самый прекрасный город. И І люди такі добрі.
А тоді як відрізнити лівий берег і правий? Яка тут є?
Де тепліше і де холодніше.
Там манера речи очень. Потім, ну, сам стиль одягу все ж на правому березі більш діловий, бо тут багато хто працює, а на лівому березі дуже багато там casual, да, style.
Які ознаки можуть бути у кам'янчанина?
Російська і українська мова.
Суржик, так?
Ну, я не скажу, что суржик, ну и суржик тоже.
А як, можливо, ми змінилися після початку війни? Тобто, якими ми стали?
А я думаю, що просто прийшла осознание того, что ты украинец, что ты живешь в этом городе. У меня дочка была за границей и сказала: я там не могу, я там нету своего Да, нет ощущения дома.
Нет ощущения дома.
Тобто ми навчилися любити свою країну, дійсно вважаємо, що з Україною в серці, як то кажуть, так?
Ми її любили, але ми не знали, що ми її так любимо.